Тримайте 5 фактів про Тадж-Махал, які точно вас здивують. Перший. Багато хто думає, що Тадж-Махал знаходиться у Делі. Насправді ж він у місті Агра, за 200 кілометрів від столиці. Другий факт. Тадж-Махал змінює колір протягом дня. На світанку він рожевий, удень сяє білизною, а вночі під місяцем стає сріблястий. Третій факт. Будівництво тривало аж 22 роки. Більше 20 тисяч майстрів і навіть тисячі слонів працювали над його створенням. Четвертий. Ціна квитка у мавзолей дуже різна. Для іноземців близько 12 євро, а для місцевих всього 50 рупій, тобто менше 1 євро. П'ятий факт. Тадж-Махал – це не просто будівля, це мавзолей, збудований імператором Шах-Джаханом у 17 столітті для його коханої дружини. Вона померла під час народження їхньої 14-ї дитини, а він, вбитий горем, вирішив створити пам'ятник їхньому коханню. А тепер діліться в коментарях, який факт вас здивував найбільше.